Доброго дня! Тема нашого уроку – оформлення презентації, типи слайдів. Що стосується оформлення, відразу коли ми з вами запускаємо PowerPoint чи якийсь редактор презентації, не обов'язково це буде PowerPoint, ми можемо створити нашу презентацію вже на основі якогось шаблону, тобто де вже є якесь оформлення. Тобто можемо обирати, який нам пропонує сам PowerPoint, можемо зробити пошук серед онлайнових шаблонів, тобто це ті шаблони, які я зараз бачу, це ті, що в мене вже встановлені на комп'ютері. Тут ми можемо з вами ввести якусь назву, можемо з вами знайти по якимсь тематикам, ось, наприклад, освіта. Ось що знайшло мені до освіти. То не сильно багато. Також ми можемо з вами можемо знайти в інтернеті шаблони для PowerPoint, тобто так і ввести шаблони для PowerPoint. Знову ж таки, в нас знайде і встановлюємо, запускаємо просто як презентацію, все в нас працює. І ще ми можемо скористатися так званими стилями. Тобто в нас ми з вами, ну давайте я покажу який шаблончик, як ми можемо застосувати. Тобто макет освітньої презентації. Цей макет у мене, цей шаблончик у мене знаходиться в інтернеті, він займає триста сімдесят шість кілобайт. Я натискаю «Створити», тобто вона в мене завантажується з інтернету. І вже якісь файлики в мене тут є. Мені потрібно їх тільки відредагувати під себе, тобто як мені подобається. А ми з вами сьогодні давайте спробуємо доопрацювати мою презентацію. Тобто в мене вже були є чотири слайдики. Я хочу вже додати сюди якийсь зовнішній вигляд, тобто якось її оформити. Мені потрібно перейти у вкладочку «Конструктор», і тут у мене є теми. Їх тут небагато, тобто це ті, що вже встановлені. Я обираю, яка мені там, наприклад, подобається. Ну, наприклад, оберу ось таку. У мене вона застосовується відразу до всіх слайдиків. Тобто, але е, тут є два типи: для титульного і для всіх інших. Також у мене є декілька варіантів. Їх до цього шаблончика є чотири. Тобто ось такі вони ми переглядаємо. І ми ще можемо вручну змінити кольори. Вон у мене лінії кольори змінюють. Шрифти можемо змінити, якісь певні ефекти і стилі фону. Ну, наприклад, я беру ось такий. Хай в мене буде варіант. Е, також окремо ми можемо редагувати будь-який слайдик. Наприклад, перший слайдик я хочу, щоб у мене залишався ось таким, як він у мене є, а другий, наприклад, якось перефарбувати. Я натискаю по слайдику праву кнопку мишки і обираю формат фону. І тут я можу обрати суцільну заливку, градієнтну, зображення якесь додати. Я обираю, наприклад, суцільну. І оберу колір якийсь ось такий блакитний.
Тепер в мене він уже застосувався до другого слайдика. Я можу застосувати до всіх, тобто в мене всі слайдики будуть е, такого кольору, або просто відновити фон, і в мене стане він знову ж таки під колір дерева. Якщо натискаю застосувати до всіх, показую, в мене всі однакові. До речі, в мене навіть дизайн першого слайда змінився. Ну, мені це не підходить. Я відміняю дію. Скасовую. Тобто я можу ще й кожен окремо слайдик якось перефарбовувати, додавати якийсь візерунок. Ось, наприклад, я беру зображення або текстура, якщо в мене є зображення, я обираю вставлення і можу обрати зображення, наприклад, з інтернету. Так, увожу якесь дерево, наприклад. Ну, мені не підходить таке. Я хотів, щоб така, як ніби як доска була. Ну, але для прикладу давайте якесь оберемо. Оберу, наприклад, ось такий малюночок. Вставити. І ось такий, м, доволі ще й непогано вийшло. Ось такий в мене колір слайда вийшов. Тобто тут також можна поекспериментувати. Так, що ще? Буває таке, що ми з вами, я вже це закрию, що ми з вами додаємо якусь інформацію, у нас вже, я говорив минулий урок, є якийсь макетик. Тобто тут макетик у мене є для заголовочку і для якогось тексту. Ці макети слайдів ми можемо редагувати. Нам потрібно перейти на вкладочку «Основне», обирати макет і те, що нам потрібно. Тобто зараз у мене вибраний назва та вміст, він навіть виділений. Я хочу для прикладу додати, щоб у мене в одному блоці зліва, наприклад, чи справа був текст, а з іншого боку було зображення. Я обираю два об'єкти. Тобто в мене вже текст автоматично ліворуч вставився сюди, я можу додати якесь зображення. Можу додати, до речі, таблицю, можу додати діаграму, да, це швиденькі такі кнопочки, інструменти мені дозволяють це зробити. І якщо я додам сюди якесь зображення чи відео, в мене займеться повністю вся оця прямокутна область, тобто пунктирними лініями. Я обираю вставити зображення. Я на комп'ютері вже на робочому столі створив папку картинки. І ось такого котика я сюди вставлю. Це ось дивіться, він у мене відредагувався. Тобто в мене лінії пунктирні були ось тут, де я показую мишкою, але так як у мене висота котика вже е, до максимуму дійшла, тому вони і не розтягую, щоб просто не спотворити це зображення. Тобто ось такий приклад. Знову ж показую, обираю слайд, обираю макет і ще який мені там потрібен. Е, до речі, ось схоже є порівняння, але він відрізняється від двох об'єктів чим? Що тут ще є до кожного об'єкта текст. Тобто ми ще можемо якийсь підзаголовочок до кожного з об'єкта додати. Ну, я обираю Мурчик любить сметану. Обираю зображення, що тут у мене Мурчик виглядає, шукає сметану. І такий приклад. В принципі, я думаю, тут нічого такого складного немає. Тепер переходимо до тих, хто працює з Google презентаціями. Тобто я відкриваю браузер.
Е, можливо, ви пам'ятаєте, я перейду на Google Диск, коли ми створюємо саму Google презентацію, у нас справа вже є теми. То ось наші теми. Е, хто працює так, як я, тобто відкрив уже готову презентацію, ми можемо фон, тему ось тут обрати. Ось тема, і дивіться, в мене вже є якісь варіанти. Е, також ми можемо імпортувати так само, як від Microsoft Word шаблон, але не всі шаблони стають в Google презентаціях так, як потрібно. На жаль. Але все ж таки деякі працюють. О, ось такий я оберу. Такий шрифт мені шаблончик подобається. Або такий. Він тут сильно розливається. Ось такий, отакий хай буде. Далі, в мене є знову ж таки заголовочок і є поле для мого тексту. Мені потрібно змінити макет. Е, до речі, відразу ми можемо як в Google презентаціях, так і в PowerPoint відразу вставляти слайди за нашими макетами. Тобто ось тут. Тобто вже з таким макетом. І аналогічно ми ось тут додаємо біля плюсика, додаємо наш макет. Тепер мені потрібно мій макет змінити. Що мені потрібно зробити? Е, от мені потрібно натискати не ось тут, де в мене якісь тексти, а натиснути там, де в мене на слайдіку ніякої інформації немає. Потім в мене ось тут доступне така менюшка, називається макет. Я її просто змінюю. Змінюю, яка мені потрібна. Ось дивіться, заголовок і два стовпці. Ось тут у мене знову ж таки текст. Тут я можу сюди щось ставити. Знову ж таки текст або щось інше. Е, знову ж таки, я хочу додати сюди зображення. Тобто я обираю вставити. Десь у мене тут є а ось зображення, завантажити з комп'ютера або шукати в інтернеті. Я обираю шукати в інтернеті. Е, шукаю котик. І ось така чудова картинка. Натискаю, можу, до речі, вибрати декілька, але мені потрібно лише одне зображення. Натискаю додати. Все зображення в мене вставилось, але, на жаль, воно не працює не так, як в PowerPoint вставляється той квадратик, який у мене вільний, а потрібно йому самому сюди прилаштувати. Тобто макет, в принципі, в мене там залишився ззаді, він мені ніби вже не потрібен, макет для іншого об'єкта. Але все ж таки ми можемо затулити. Тобто ось таким чином ми знову ж таки працюємо, що змінюємо у нашій презентації. І що стосується телефону. Запускаю емулятор Android, запускаю PowerPoint, розвертаю екран.
Так, є. Ну і відкрию вже ту презентацію, яку я вже створював. Щось у мене тут є. У мене вона в режимі перегляду. Я натискаю на олівчик, заходжу в режим редагування. І тут знову ж таки, я перейду на другий слайдик, я бачу, що в мене є заголовочок і якась основна частина. Тобто тут я можу знову ж таки натиснути поза текстовим полем. І от тут внизу, або ось відкриваю менюшку, основне, де мене натиснуто основне. Я його згортаю, і тут у мене є, ось дивіться, макет. І я обираю який. Мені знову ж таки потрібен два об'єкти. Тобто ось тут у мене текст, і тут у мене є текст. Тобто тут я можу щось редагувати. Але мені потрібно тут е, текст, да, тобто хай в мене напис текст залишається, а з цієї сторони я хочу вставити зображення. Тобто мені вже цей блок текстовий не потрібно редагувати, мені потрібно лише додати, додати якесь зображення. Е, додати зображення я можу відразу ось тут внизу, або відкрити оце меню, обрати «Вставити». І тут знову ж таки є зображення. Тобто кому як зручніше. Я обираю зображення. Е, зображення, на жаль, у мене ніяких не завантажено, ось якась карта, я кому щось демонстрував. Я вставлю цю карту, натискаю «Готово». Все зображення в мене вставилось. Тобто вказуємо заголовочок, вказуємо якийсь текстовий напис, додаємо зображення. Знову створюємо новий слайд. Е, до речі, слайд ми знову ж таки можемо з вами створювати по якомусь макетику. Тобто є там такі варіанти, але тут трошки в дебрі такі треба залазити, що ну, не рекомендується. Так, і що ще? Що в нас ще є? У нас є конструктор. І тут, де конструктор, я можу обрати знову ж таки тему. Тобто теми в нас ті самі стандартні, що і в PowerPoint на комп'ютері. Тобто я обираю ось органічний, і в мене все застосувалося. Можу змінити окремо до кожного слайда. Ось, наприклад, другий, формат фону. У мене вже, до речі, обрався зелений, він був стандартний. Якщо я хочу обрати, натискаю на стрілочку. Ну тут варіантів вже, на жаль, не дуже багато, приходиться їх обирати вже самостійно, але це вже в преміум версії. Тобто для нас тут варіантів не дуже багато, але їх, в принципі, вистачить з головою. Ось таке, наприклад, оберу, непогано. Так, все, здається, все, що планував сьогодні показати, показав. Тобто, як це робиться і в онлайні, і на комп'ютері чи ноутбуці, і на мобільному телефоні. Все, працюйте, практикуйтеся. До наступного відео. До побачення.